Наш етер триває, і саме час завітати на кухню до нашого неймовірного Чаби Бакоша.
Будь ласка.
Пане
Привіт, дорогенький, привіт.
Привіт.
кулінарний гуру,
Ще раз.
Прийшли до тебе на другий сніданок.
що готуємо далі?
Но ми сьогодні приготуємо супер healthy food, потому что у нас все ингредиенты будут, ну, такие крутые, и сейчас я расскажу про них. Так що ми сьогодні приготуємо салат з скумбрією з запеченою картоплею.
Картоплю наче вже запекли.
Да, картоплю запекли, і ми про нього ще этот, я поговоримо обов'язково.
Поговоримо, да. Що треба іще, окрім?
Інгредієнти на екрані.
Для приготування салату зі скумбрії та печеної картоплі знадобиться скумбрія гарячого копчення – 1 штука, картопля 4 штуки, буряк – 1 штука, листя салату ромен – 6 штук, гарбузове насіння жменя, яйця курячі 2 штуки, солодка гірчиця, оливкова олія, лимон 1 штука, бальзамічний крем.
Все, начнемо, да?
Так.
Почнемо. Я картоплю или бульбу, или крумплі, як у нас на Закарпатті говорять, запек.
Угу. Угу. Так. Так.
Вот картопля реально сохраняє свої властивості, якщо ти його будеш варити в мундірах или запікати в мундірах.
Угу.
Да, я аж даже
Так.
підготувався. Картопля не мій продукт.
Угу.
Я вживаю його, ну, не дуже, ну, дуже багато. І завжди говорять, що там є таке, да?
Так.
Корисне в картоплі.
Вот. Самое корисне, то, що ми не доїдаємо. Ні одна людина в Україні, даже в мире, не доїдає. Тут є калія. Это самое крутое, то, що у него в этом.
Угу. І він зберігається якраз коли печеш, так?
Вот когда печеш или коли ти вариш в мундірі.
Ага.
А...
Але тут еще есть вот такая витамин B1, B2, B3, B6, C, H, P, К, каротины какие-то, понял?
Господи.
Вся абетка.
Ну, очень, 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 очень много.
<laughs>
Так що,
Англійський алфавіт, знаєш, пішов.
Так.
да, картоплю треба вживати.
Та-та-та-та. Я тобі скажу стосовно калію, що він ще міститься в бананах.
Ну, да, банани, да, но банани надо їсти, ти знаєш, на ніч.
Так.
Днем його не надо їсти. Этот. Еще один супер этот food. Мы не доедаем цинка.
Так.
Оце да.
Да. Как так ты можешь это, типа, идти?
Чабіко, вибач, будь ласка, а куди ми можемо складати? От сюди?
А вот туди просто збирай. Ніхто не доїдає цинка. Але якщо ти будеш вживати гарбузове насіння кожен день жменьку, у тебя вот эта штука все буде.
Угу. А треба, щоб воно було підсмажене чи сире?
Можна підсмажений, можна не підсмажений.
Так.
Ну, краще сире, знаєш, радять, щоб, да.
Краще сире, да. Все. Ми трошки, тому що так вкусніше.
Слухай, зараз був такий промоушен healthy інгредієнтів.
Да, все healthy, смотри, у нас.
Угу.
Запечений буряк.
Угу.
Магния, фосфор, ну, очень чистит кровь, чистит печень. В принципе, это тоже наш рідний украинский буряк.
Так.
Это считается суперфудом. Скумбрия, фосфор, калия, магния. Все, вот, ну, все, что можно. И у нас еще будут яйца. И мы категорически тоже не доедаем зеленую.
Угу. Ти постійно це кажеш, що зелені українці їдять не так багато, як треба.
Зеленую. Да. Не так багато, ніхто не їсть, навіть дівчата, які там в ресторанах ходять, і этот, не доїдаємо.
Так. Угу.
Тому що нормальному здоровому чоловіку треба хоча б ну, 400 грамм салата ты должен съесть. Чтобы у тебя все было, да.
Ого, це наче півкіло аж майже.
Мы никто не доедаем. Никто. На жаль. Да.
Тому от тваринки, які вживають ось це, скажімо, травичку цю всю, вони.
До речі, Ірина, ти абсолютно права. Вот завжди треба вибирати, якщо там типа баранина, те, які їдять травичку, понимаешь?
Да.
Потому що їхнє м'ясо это дуже, ну, круче, чем любая курица и свинина.
Звичайно, звичайно. Так, Чабіку,
Здається, всі healthy інгредієнти розібрали.
Да.
Тоді я з вами поділюсь своєю, можна сказати, родинною традицією.
А ну.
кажи.
І поясню, чому в моїх руках з'явився
Пікачу!
Пікачу, привіт!
оцей малий Пікачу. Так.
Привіт, привіт.
Піка-піка!
А моя донька, вже кажу, починаю звикати казати старша донька Мія, вона щоразу, коли я їду зранку до вас, на ранок вдома, до всієї нашої команди, дає мені різні іграшки. У нас вдома колекція зайчиків, яких вона обожнює, і з дитинства, коли ще не вміла розмовляти, називала його просто «яя» двома літерами. Сьогодні дала мені Пікачу і обов'язково каже: тато, обов'язково покажи своїм друзям, яку я іграшку тобі сьогодні дала. Тож я вам показую.
Виконуй обіцянку, так,
Так,
Молодець.
молодець.
а Міюша зараз так.
Мія, в тебе дуже гарна традиція і дуже класні іграшки.
Так. В мене в сумці вона, ну, якась іграшка завжди з собою.
Завжди є, да? Круто.
Це прекрасно. Так, Чабіко, тепер скажи мені, я наче нормально відібрала скумбрійку.
Да.
Що тепер, її нарізати?
Не, нарвем, все будем, да.
Ми рвем? Ось сюди будемо рвати?
Вот красиво, да. Вот. Це достатньо. А Дениска, давай сделаем вот
Давай.
Вже можна класти?
универсальную заправку.
Універсальний соус. Так.
Можна, да?
Да. Можно куда хочешь, да.
Да, можна.
Вот красиво как-то. Вот розкладай його.
Вичавлюємо лимон.
Вичавлюй лимон, я тебе підготував. Вот смотри, вот сюди можна було.
А, сюди?
Да, давай сюди.
Заправки буде багато.
Додавай, будь ласочка, трошки гірчиці, гірчиці і оливкову олію.
Так. Так, зараз.
Да. Вот так.
Картоплю теж нарізаємо. Я дуже люблю салати, знаєш, коли ти бачиш, що ти їш. Я би таке сімесі, це, ну, не моя тема. Я люблю, коли їжа,
Коли взяв шматок і відчув, що це шматок помідора.
їжа понятна, да. Да, вот. Красиво, вот так. Викладаємо, щоб ми нічого не забули, да?
Угу. Так.
Вот у нас яйко. Да. Яйко. Дивись, як красиво буде.
О.
Вот. Здоровее не буває.
Пане Чабіку, скільки
Сніданком і можеш це їсти хоч і на ніч, і, ну, хоч на обід, хоч на сніданок, хоч
гірчиці?
гірчицем. Ну, трошечки.
Трошки.
Ну, ні, ну вот, ні, нормально, еще.
А це ця американська гірчиця чи ні? Це звичайна?
Ні, це, мені кажется, наша козацька.
Українська.
Козацька. І от сюди додавай, будь ласочка, это.
Давай, давай.
Вот это универсальная такая заправочка. Все. М?
Смачна скумбрія.
Да, смачна, да? Я дуже люблю скумбрію і именно горячее копчение.
Угу. Угу.
Да, вот так красиво.
Угу.
Оп. Нічого не забули?
Смачно. Угу.
Ну, давай.
Наче нічого не забула.
І заправляємо вот такою заправкою. Опа. Да. А поки ми щас прикрасимо, а може нагадаємо рецепт?
І горішки, да? Рецепт, друзі.
Рецепт салату зі скумбрії та печеної картоплі. Картоплю і буряк спечіть, охолодіть, почистьте. Яйця зваріть. Змішайте гірчицю, олію, бальзамічний крем, лимонний сік, зробіть соус. Покладіть листя салату, зверху печені овочі, скумбрію та заправте соусом.
Смачна.
Салат наш, healthy салат заправили і обов'язково ну, додаємо насінню,
Угу. Насіннячко. Pumpkin seeds.
который, да, pumpkin, да, обязательно.
<laughs>
Pumpkin – это цинк, запомните.
Давай виделку, будемо куштувати.
Давай. Угу.
Пропоную робити це просто зараз.
Угу. Давай, я буду скумбрию
Давайте я картопельки ще візьму.
Угу.
вместе с этим, с буряком.
Я за звичкою скумбрію з картоплею.
М. Угу, угу. Йоу, вот. Вообще, скумбрия идеальная еда.
Угу. Дуже смачно.
Но не доедаем его, это реально.
Чабік.
Чабіку, люблю твої салати. Фантастично. І основна страва, і гарнір одночасно. Обов'язково радимо приготувати цю смакоту.
А поки ви записуєте рецепт, послухайте музику для гарного настрою.